Вітаю, мене звати Орина і я менеджер Worksection, і сьогодні я покажу, як зручно користуватися нашим мобільним додатком, який ви можете завантажити з iOS, Android або по посиланню нижче під відео. Мобільний додаток дуже зручний для того, щоб користуватися ним поза офісом. Наприклад, коли вам треба перевірити задачі, відповісти на коментарі або отримати сповіщення по всім вашим необхідним задачам. Відкриваємо додаток. І перше, що ви будете бачити, це вашу головну сторінку, там, де ви будете бачити всі задачі ваших колег та ваші в проєктах, в які ви залучені, і нові задачі. А для того, щоб ознайомитися з нашим додатком, перше, що я рекомендую, це зайти в меню, на яке ви можете нажати на аватарці, і ви тут будете бачити налаштування вашого профілю. Також адміністратори будуть бачити налаштування аккаунту, нотатник, закладки і вкладку з людьми. Нажимаючи на профіль, ви будете бачити свою інформацію і зможете наповнити її своїм прізвищем, ім'ям, посадою, командою, а також, наприклад, вашим днем народження. Тут ви також можете побачити всі наші інтеграції, які ви можете увімкнути з вашого профілю, наприклад, інтеграцію з Telegram і Viber для комфортного отримання сповіщень поза додатком, і також доступ до Google Drive, де ви можете, наприклад, опрацьовувати швидко з нашого додатку ваші Google документи, Google таблиці, презентації і інші. Трохи нижче ви можете бачити сповіщення, де ви можете налаштувати ваші email-сповіщення, push-сповіщення на мобільний додаток, і ви можете обрати тут зручно, якого характеру сповіщення ви хочете отримувати куди. А також можу вам сказати, що у нас є зручний ранковий дайджест. За допомогою ранкового дайджесту ви зможете отримувати одне сповіщення на email-пошту, на якому ви будете бачити всі просрочені задачі, до яких підходять терміни, наприклад, не довше за 7 днів, не далі за 3 дні, або ви можете тут налаштувати собі зручний час. Коли ви виходите із меню, ви можете нажати на нотатник. Це, до речі, зручне місце, де ви можете хранити свої коментарі і, наприклад, ту інформацію, яку ви не хочете, щоб ніхто бачив, цей нотатник буде тільки ваш. Також у нас тут є закладки, це зручне місце, де ви можете прикріпити, наприклад, ваші найнеобхідніші задачі і знаходити сюди і дивитися тільки необхідне. А у вкладці «Люди» ви будете бачити абсолютно всіх своїх колег, ви зможете відправити їм e-mail або, наприклад, подивитися їх номер телефону і зателефонувати їм за необхідності. Не можу не сказати про нашу кнопку допомоги під вкладкою «Люди», яка працює 24/7, і ви тут зможете звернутися з допомогою до нашої служби підтримки, яка працює 24/7, 7 днів на тиждень, і там не боти, там живі люди, які відповідають вам на ваші запити дуже швидко. А також за бажанням ви можете увімкнути темну тему, якщо ви бажаєте працювати в темному інтерфейсі. Виходячи з вашого меню, ви будете бачити знизу 4 вкладки. Перша є головною сторінкою, А друга є, наприклад, вашою вкладкою задач, де ви можете подивитися абсолютно всі задачі, де ви відповідальні, і подивитися їх за терміном, за пріоритетом або за назвою. Наступна вкладка – це сповіщення, де ви будете отримувати вчасно всі свої сповіщення стосовно Worksection, наприклад, нові коментарі, оновлення по файлам або, наприклад, оновлення по задачам. А четверта вкладка – це ваші проекти, всі, в які ви залучені. Тут я можу відмітити те, що ви можете обрати будь-який проект, в який ви хочете зайти, або, нажимаючи на цю кнопку, створити новий, або запросити співробітників. Заходячи в проект, перше, що буде вам доступно, це наш огляд. Там, де ви будете бачити швидку аналітику по проекту, скільки часу пройшло проекту, яка швидкість виконаних задач, а також активність ваших співробітників і загалом їх навантаження. По задачам ви можете перейти у вкладку «Задачі», де ви будете бачити задачі в першу чергу списком. Ви зможете подивитися абсолютно всі задачі ваших колег тут, якщо ви є користувачем. А також у нас є фільтрація по людям, канбан і по дням, що може бути вам дуже зручно. По людям, наприклад, для невеликих команд це може бути аналізом навантаження співробітників, і тут ви можете бачити, скільки задач на якого співробітника призначено. Також у нас є Канбан-дошка, де ви зможете дивитися всі задачі по процесам. Наприклад, вам треба якусь задачу зробити, якась вже в процесі роботи, або якась перевіряється. Тут ви можете подивитися всі задачі та перемістити їх по процесам. І також у нас є нове оновлення – це задачі по дням, де я рекомендую працювати всім працівникам, тому що тут ви можете подивитися задачі на сьогодні, задачі на завтра, протерміновані задачі і також на тиждень. Це дуже зручно для того, щоб дивитися виключно свої задачі і дивитися на ваше навантаження. Тобто тут ви можете насправді подивитися абсолютно всю інформацію, яка вам необхідна в системі, якщо ви користувач. А також у нас є вкладка «Файли», де ви зможете відсортувати всі свої файли, подивитися, наскільки їх багато, відкрити їх і також посортувати їх по типу. Давайте зайдемо в задачу і подивимося, як ми можемо її наповнити. За задачу є відповідальний. Ви можете подивитися тут терміни, наприклад, з 12 квітня по 23 квітня, зробити чек-ліст і також комунікувати з вашими колегами під кожною задачею. У нас є зручний чат, якраз в мобільному додатку ви можете зробити це дуже швидко. І тут ви можете знизу бачити також зміни по задачі, наприклад, змінений термін або змінений відповідальний. Давайте зараз створимо задачу. Обираємо, в який проект ми хочемо її створити. Наприклад, нам треба зробити звіт.
Я хочу, щоб відповідальним була Анна, і, наприклад, ставлю тут статус. Треба зробити. Ми можемо виставити термін, це може бути якесь число, наприклад, до якого треба зробити задачу, або ми можемо поставити старт і фініш з понеділка по п'ятницю. Також тут знизу ви можете бачити, що задачу можна повторювати, наприклад, видачу зарплати. Застосовуємо. Ми тут можемо створити опис. Також тут ви можете зробити чек-ліст. Наприклад, для звіту треба поспілкуватися з колегами. І ви можете тут додати підписників. Підписники – це ті люди, які отримують сповіщення по цій задачі. Ви можете швидко нажати на аватарки ваших колег справа, і люди, які будуть бачити задачу, вони тепер будуть отримувати сповіщення. Люди, які лишилися у статусі «бачать», вони бачать тільки задачу у проєкті, але не отримують по ній оновлення, оскільки вони, наприклад, не працюють з цією задачею. І створюємо. Дуже швидко. Таким чином, ви можете переконатися вже сьогодні самі, що наш додаток дуже зручний до використання, а ми з командою завжди будемо на зв'язку, щоб підтримати вас і допомогти ознайомленню в нашій системі.